Всім привіт, це канал Грайлик Файлик, і сьогодні я буду продовжувати грати в настоящий Майнкрафт. І я вже он тут вже строю дім, і он в мене те, що зараз виходить. Це я вже його, он, бачите, строю ще. Он у мене те, що є, то я вже назбирав багато собі матеріалів для цього, що у мене зараз все тут під контролем. І я Вадим бачив, мені дуже приємно за те, що ти мені написав, що мені ура, лайк. То мені дуже сподобалося, і зараз я буду продовжувати строїти свій домик. Гарний, я люблю березу чогось. Ну, такий білий колір більше личить дому мені. Так захотілося. Так. Я не розібрався, я тоді, пам'ятаєте, у мене була якась інша галявина, а тут в мене це була теж складна карта, і того я вже тато сказав мені: зроби нормально, і він зробив нормально. Але дім теж непоганий вже, шахта майже готова, трохи глючить. Ну, за того, що тут щось може сохраняється в тата. Він ще не працював тут, я лише почав тоді ще строїти дом. Ух, оце я строїв тоді ще дом, коли я зайшов, то мене взорвав кріпер, уявіть. Ні, ну я повертаюся і просто все взорвано, просто. Двері були закриті. Як він міг увійти, уявіть. Це якась вже якась, не, або сказати, помилка. Так не годиться, як? Він пройшов просто так. Якщо ви знайомі з цією інформацією, мені можете сказати. Мало може й дерева, але прийдеться ще зробити. Так, треба ще раз. Треба зараз поставити верстак і попробувати скрафтити палки. Ой, ні-ні-ні, ні. Чотири палки. О, отлично. Так. Ні, палки оці хай будуть. Це ви мені потрібні. Для топора. Мені ще треба дерево добути, а то не вистачає. Так, скільки в мене там досок? Одна доска. Ну, пошли. Еле вижив ту ніч. Просто у мене дом ще був навіть не готовий. То як це ж вижити? Дом не готовий, а вже виживаєш. Так не йдеться.
Зараз дерево добуду і буду далі просто продовжувати свій домик строїти. Але хто любить Майнкрафт? Піднімайте зараз руку і великий палець вверх. Я точно вже підняв. Знаєте, відео трошки перше було таке нудне, скажіть. Трохи я трохи згодний. Так, трохи мало було. Ви спитаєте, а чого? Ну, так вийшло, я ще ж не лише розбирався з управлінням. Я лише розбирався з управлінням. Так, можна йти. Так, треба якось десь знайти ялинку, щоб продовжити. Прыжок. Прыжок, я сказав. Так. Але тут, скажіть, якось по-іншому звучить, коли закриваєш двері. Якось так дивно, так пф. Як якийсь робот чи що там. Мені щось не дуже схоже на це. На. Зараз я добуду досочки, тобто зроблю їх. Скільки виходить, в принципі, для дому трошки хватить. Ой. О, тобто я що, переложив? А, ні. Дивіться, я можу переложити, бачите? Уху. Так, переложу на місце. Вау. Так. Ліжко тоді як поставити, я не знаю. Ну, пошли, будемо далі якось строїть. Ага. А що, давайте походимо таки з ліжком. Так. Вау, мабуть, що мені здається, чи не здається, що вже темніє. Ні. А ні, вже темніє. Покваплюсь. Треба поквапитись. А то вже темніє. Ну, все. Мені треба переложити. І давайте переложимо. Факел поставимо ще, щоб освітляв. Все, лягаю спати, а то вже наївся я. О, дивіться, бачите, в цьому Майнкрафті можна побачити, як ти спиш, бачите, а в Майнкрафті такому нема. Ух, все, можна продовжувати строїти. Піду далі строїти. Не знаю, чи я не впаду і не розіб'юсь з такою висотою. А то ж якось так високо, як на мене. Ой. Так що я тут набалячив?
Так, о, аж сильно протягує. Хто вважає, що моя карта прикольна? До речі, якщо ви хочете скачати цю карту, то треба мощна відеокарта. І якщо ви спитаєте, що це зараз за карта, то це я вам скажу 1.10. Є там ще крапка 1.11 в мене там написано ще, які версії можна. Так, в принципі, вже можна отак вже. Знов не вистачило досок, а ну ж ну. Ну то ж дом, ви знаєте, які вони великі бувають. Так, ні, так не годиться, в мене не така хочеться висота. Іду на ще добуду. А то вже так не годиться. Ні, ну треба десь знайти ялинку. Буду, може, в пошуках, то може піду по ялинку, а то мені треба її сімена. Мені ж вони дуже потрібні. А може замість ялинки поставлю якісь інші сімена? Ну, не знаю. Ну все, добув. Можна йти далі. Та-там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 . Ні, квітки я не буду добувати. О, ну пісок треба добути для стекла потім. Так що добуваю. Ще знадобиться. Стекло це ж вік мені треба. Водичка. Так. Пішли. Овечка. До речі, в мене тут на цій карті, тут біля моєго дому багато оцих овечок таких. Як так, то собі ж. Пісенька така залунала. Чуєте? Як такі пум-пум-пум. Мені прикольна ця пісня. О, то, до речі, давайте сюди березу поставимо. Семена її. А, потім якось добудую. Може, вже скоро буде темніти, то краще піти вже. Так, ой. Трохи відійду і пригну. Та що воно не хоче? Мені що? З розгону пригать? О, наконец-то. Зараз крафтим ще декілька досочок. І буде у мене вже готово. Такс, такс, такс. 12 піска. Ой. Ой. Дальше. Продовжимо, а то я запутався, думав, що це вже все.
Так. Все, ще сюди поставлю цей блок. До речі, що це за блок? Шерсть. Не знаю, якась шерсть така сказала. Як там сказав Петя? Шерсть. Поставлю ще сюди. Сундук. Так, о, то ж пісок можна ще. Так. Іду ще сюди поставлю. Просто піднятися сюди ж нелегко, то от такі будуть сходинки. Пум. Так. Алло, залазь. Петя. Ой. Путаю ой з. Ой, це буде вже у мене в цьому Майнкрафті ходити. То путаю з ой і ще. А ні, ой, це не ходити. А й забув управління. Але якось ходжу. Я ходжу то, але не знаю, як назвати цю клавішу. О, ні-ні-ні-ні-ні, зайво, зайво. Сонце ще не сідає. Пташки співають. Завтра п'ятниця. Ой, ай-ой-ой. Не туди заліз. Так, треба понятно, треба робити вже, поставити потім ступеньки. Давай заходь. Ні, ну не знаю, Стів якийсь ненормальний, навіть зайти нормально не може. Хто зі мною згоден, а то якийсь Стів такий. На вихідних буде у мене багато відео, особливо на вихідних. Ну, ви знаєте, чого вихідні. Вихідні то вихідні. Завтра один день учоби і все. Мені було дуже приємно, я буду вже добудовувати свій домик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!